Чиї команди виконує Безугла? Підкуп виборців, законопроєкт про безкарний розстріл військовослужбовців командирами, кампанія з дискредитації Залужного і ЗСУ, проблеми з психікою, підпорядкування наказам Єрмака і робота на користь Росії. Яку правду приховує Мар'яна Безугла? З вами агент Ненька Інфо. 26 серпня, коли відбулася одна з наймасованіших ворожих атак на Україну, мабуть, увійде у хроніки російсько-української війни. І не лише через свої масштаби та жорстокість, а й через вражаючу роботу нашого ППО. Тоді, нагадаю, було збито близько сотні шахедів і понад 100 ракет. Тоді ж стало відомо, що під час відбиття цієї атаки було втрачено один з 10 винищувачів F-16, котрі ми нещодавно отримали від партнерів. Дуже шкода за те, скільки людських життів було врятовано. За цим фактом було розпочато розслідування. Однак не минуло і кількох днів, як нібито правду про те, що трапилося, відкрила світу Мар'яна Безугла. Вона звинуватила в збитті винищувача своїх, тобто українське ППО. Нібито літак був збитий ЗРК «Петріот» через дискоординацію підрозділів. При цьому жодних офіційних висновків відповідних комісій з цього приводу не було. Зізнаюся, саме цей випадок спонукав мене сьогодні поговорити про цю скандальну діячку з язиком без кісток. Бо така її заява викликала в мене особисто величезне обурення. Бо, здається, навіть не треба бути політичним експертом чи аналітиком, щоб зрозуміти, наскільки шкідливі подібні інформаційні вкиди. По-перше, це просто подаруночок із святковою стрічкою для ворожих пропагандистських ЗМІ. Буквально через кілька днів в їхніх виданнях з'явилися ось такі заголовки. «Из Патриот до по F-16. ВСУ оскандалились с истребителем». Звичайно ж, посилалися на заяву представниці Української президентської партії Мар'яну Безуглу. Та це лише вершина айсберга. Історія мала і внутрішній ефект. Наприклад, чи не одразу після першої скандальної заяви Безугла зробила наступну. Вона знайшла російський паспорт у дружини начальника штабу сил безпілотних систем ЗСУ Романа Гладкого. Ось такий пост вона опублікувала у своєму Фейсбуці. Російський паспорт на ім'я Гладкой Єлєни, дружини начальника штабу сил безпілотних систем ЗСУ. Хоча він і просрочений, це жодним чином не скасовує її російського громадянства. Витяг зі СПО СК АЕС «Російський паспорт». Прошу Службу безпеки України перевірити та врахувати в роботі.
І ще й відповідні фото додала, не полінувалася. У той же час Гладкого було відсторонено від виконання обов'язків. У той же час з Безуглої, як то кажуть, як з гуски вода. Нею чомусь СБУ не зацікавилася, не запідозрила у підривній діяльності чи дискредитації армії під час воєнних дій, як і після попередніх шокуючих заяв, про які ми іще з вами сьогодні поговоримо. Все це наштовхує на думку, що подібна діяльність скандальної депутатки комусь вигідна. Кому? Сьогодні буду розбиратися. Політика як засіб боротьби з аутизмом? Депутатка від «Слуги народу», заступниця голови комітету з нацоборони, безпеки і розвідки Мар'яна Безугла стала однією з найдискусійніших постатей в сучасній політиці. Її скандальні заяви одна за одною збурюють суспільство, через що депутатка отримала безліч не надто приємних прізвиськ, таких як «безумна» чи «бездумна». Я, звичайно, проти образ і навішування ярликів, але терпіння українців щодо витівок депутатки виявилося не безмежним.
Ось кілька коментарів ми почули від звичайних перехожих.
Мар'яна Безугла – це не гірший варіант того, що відбувається зараз у Верховній Раді, на жаль. Тож її треба давно вже позбутися. Але чомусь це не відбувається, прибирають інших людей, а вона росте. Напевно, в неї якісь стосунки там з нашим президентом.
Це скандально відома народна депутатка України, але загалом свою думку про неї не хочу висловлювати. Дякую.
Це кончена тварина, яку взагалі не можна було в Верховну Раду навіть запускати, але вже оскільки запустили, тепер хай зелена влада знає, які наслідки від того їхнього такого було, ну, швидкого і дуже, ну, на мою думку, неправильного рішення набирати з вулиці все, що, ну, отакий весь шлак.
І в неї різні заяви такі, які суперечать, навірно, думці пересічного громадянина. Тому не завжди з нею згодні.
Я вам скажу свою думку. От я, наприклад, розумію, що версія для суспільства, ну, щодо F-16, до суспільства і та, яка правдива, вони можуть різнятися. Я це розумію. Але навіть при цьому мені, наприклад, не сподобався цей вкид, тому що просто зараз такий час, що навіть якщо ми це щось думаємо, то я думаю, що це не треба отак на загал викидати, бо це ще більше дратує, розстроює і якось, ну.
І на руку нашим ворогам.
Да. Тому це не подобається, тому це дратує.
Ну, взагалі неадекватна. Те, що вона робить, вона неадекватна.
А що ви думаєте про Мар'яну Безуглу і її скандальні заяви? Підписуйтесь і коментуйте, аби YouTube просував це відео.
Видання From.ua навіть процитувало реакцію однієї з українських блогерок на черговий крінж від Мар'яни. Оскільки допис був російською, дослівно його не цитуватиму. Скажу лише, що авторка вимагала ввести до закону про вибори пункт про обов'язковий медогляд. Вона також зазначала, що Безугла має діагноз аутизм. Тому впливові батьки знайшли їй заняття, щоб хоч чимось захопити. Я так розумію, йдеться про політичну кар'єру Безуглої. Про особисте життя депутатки теж йшлося, мовляв, вона має нетрадиційні вподобання. Звичайно ж, слова блогерки нічим не підтверджені, тому сліпо брати їх на віру точно не варто. Я одразу звернувся за інформацією до свого інсайдера. Він чесно відповів, що жодних підтверджень про медичний діагноз Безуглої немає, як і про специфічні особисті вподобання. Тому на цьому питанні ставлю крапку. Зазначу лише, що 36-річна пані нардеп ніколи не була одруженою і не має дітей. А от що стосується батьків і початку політичної кар'єри Безуглої, тут мені буде що вам розповісти. Багатий татко проштовхнув у депутатки, підкупивши виборців. Біографія Мар'яни Безуглої досить скупа, особливо в пункті про родину. Хоча навіть з незначних відомостей зрозуміло, що вона точно не дівчина з народу. Ось що пише Вікіпедія. Народилася 17 травня 1988 року в місті Києві. Батько Володимир Олексійович Безуглий, підприємець, власник численних активів, найбільшим з яких є київський завод «Граніт». З 1990-х по 2022 рік співзасновник фонду реабілітації та оздоровлення працівників, пенсіонерів та інвалідів МВС України. Мати Валентина Павлівна Терещенко, лікар, заслужений діяч науки і техніки України, доктор медичних наук, професор. Звичайно ж, мене зацікавила діяльність батька Безуглої і завод «Граніт», власником котрого він є. Я знайшов наступну інформацію. ПАТ «Київський завод «Граніт» залишається провідним каменоробним підприємством, що виробляє і продає продукцію з граніту Танського родовища і інших українських родовищ. Гранітні блоки, гранітні плити, гранітну бруківку і бордюрний камінь. Дати останнього оновлення інформації на сайті не було, тому припускаю, що вона дещо застаріла. Але усе ж серед країн експорту зазначено Росію, Білорусь і Польщу. Сподіваюся, після 2022 року експорт було зупинено, принаймні до двох з указаних країн. Але щось мені підказує, що після 2014-го він таки продовжувався.
Як би там не було, вже ця інформація вказує на те, що Мар'яна народилася в дуже і дуже небідній родині. А от інсайдер мені розповів, що батько пані Мар'яни людина не лише вельми забезпечена, але й дуже впливова. Нібито завдяки бізнесу він має зв'язки з більшістю політичних сил, а свого часу тісно дружив з представниками партії регіонів. І так, за інформацією джерела, саме татусеві Безугла завдячує своєю політичною кар'єрою. Мовляв, мандат вона отримала завдяки татовим грошам і нечесній грі. Цю версію підтверджують і деякі українські ЗМІ. Нагадую, Мар'яна перемогла в окрузі номер 217 Оболонського району Києва, стала членкиною партії «Слуга народу» і у її складі потрапила до парламенту. Так от, за словами колег, найбільший скандал на шляху Безуглої до депутатства пов'язаний зі звинуваченнями у підкупі виборців. 4 і 5 липня 2019 року агітатори Зе-команди масово роздавали футболки і кепки з партійною символікою в обмін на підписку на Фейсбук-спільноту кандидатки Безуглої. Повідомляли про більш очевидні спроби підкупу, наприклад, про грошову винагороду за голосування. Через чисельні скарги виборців ОВО номер 217 про спроби підкупу було відкрите кримінальне провадження. Ну, оскільки Безугла у 2019-му зрештою опинилася у кріслі народного депутата, очевидно, що кримінальне провадження спіткала доля багатьох справ, котрі стосуються представників влади. Зам'яли і забули. Новинна торпеда для тестування суспільної думки. На тих виборах Мар'яна перемогла із понад 38% голосів виборців. В той час, як її найближча конкурентка набрала лише 21%. Отже, якщо скласти інформацію колег і мого інсайдера, виходить, що завдяки батьковим грошам і підкупу виборців Безугла виграла вибори, а завдяки його політичним зв'язкам потрапила до парламенту у складі пропрезидентської партії. До слова, у Верховній Раді молода депутатка отримала дуже серйозне призначення – заступниці голови комітету з нацоборони, безпеки і розвідки. Хоча жодної професійної військової освіти не мала. У Безуглої медична освіта, хоча вона свого часу і брала участь в АТО і працювала в Міністерстві оборони, але за медичним напрямком. За інформацією мого джерела, прилаштувавши татусеву доню у велику політику, її талантам довго не могли знайти застосування. Допоміг радник Єрмака Михайло Подоляк. Нібито саме він розгледів неординарні здібності Безуглої і запропонував використовувати її як новинну торпеду, щоб тестувати, як заходить суспільству та чи інша інформація.
Людожерливі ініціативи. Найсильніше Безугла вибухнула в інформаційному просторі саме після початку повномасштабного вторгнення. Весною 2022 року вона стала автором просто дикого, як на мене, законопроєкту номер 7351. Ну чесно, від її ініціативи в мене аж волосся дибки встає. Молода депутатка запропонувала надати право військовим командирам самостійно вбивати військовослужбовців за невиконання наказів, без будь-яких доведених обставин. Просто розстрілювати солдатів без службових розслідувань. Я навіть не знаю, як це коментувати. Просто перекреслити слово «людяність». Це якесь повернення до військової диктатури сталінських часів. Але навіть тоді якісь справи перед розстрілами таки відкривали. Я навіть уявити боюся, що було б, якби така людина опинилася при владі у ті часи. Тим не менше, законопроєкт було відкликано, тему зам'ято, а доступ до тексту документу на сайті Верховної Ради заблоковано. Я не буду перераховувати аж усі геніальні ініціативи Безуглої. Нагадаю, що серед них була пропозиція відправляти жінок на фронт і позбавляти паспортів українців, котрі виїхали за кордон. Якщо згадати попередню інформацію про те, що влада використовує Мар'яну для перевірки того, як народ сприйме ті чи інші непопулярні ініціативи, стає трохи моторошно, особливо якщо згадати пропозицію про розстріли військових. Маніпуляція свідомістю українців і знищення Залужного. Звичайно, у таке не дуже хочеться вірити, але схоже, що Безугла – це таки спосіб нинішньої влади маніпулювати суспільною думкою. Як це працює? От є у представників влади якесь непопулярне рішення. Наприклад, звільнити з посади народного улюбленця і з найбільшим рейтингом довіри серед українців – генерала Валерія Залужного. У 2023-му в розпал війни було очевидно, що народ не пробачить керівництву країни такого карколомного підступу. Тому офіційно звучали заяви, що ніхто не збирається звільняти генерала. Але у цей час почали з'являтися пости Безуглої про те, що Залужний виконує свої обов'язки дуже погано, та про те, що немає плану воєнних дій на 2024 рік. І навіть про те, що любить добряче прикластися до чарки, замість того, щоб займатися воєнною справою. Звичайно, подібні заяви звучали неправдоподібно, люди їх не сприйняли і усіляко критикували Безуглу за подібні нападки чи навіть наклепи. Однак Мар'яну осуд абсолютної більшості українського суспільства ані скілечки не бентежив. Вона продовжувала планомірно бити по репутації Залужного.
І хоч у її скандальні заяви ніхто не повірив, тема можливої відставки генерала постійно була на слуху і з часом вже перестала тригерити українців. Коли люди звикли і підсвідомо прийняли можливість відсторонення їхнього улюбленця, це відбулося. Але реакція не була радикальною. Ось так це і працює. Спочатку інформацію в маси закидає якийсь політик, до якого нібито і ставляться неоднозначно, і всерйоз не дуже сприймають, і з владною верхівкою не дуже асоціюють, типу політичний міський божевільний. Ну, послухали, покрутили біля виска і начебто не повірили. Тим не менше, інформація опинилася на слуху і засіла в підсвідомості більшості. Все, справа зроблена. Згадайте, як сприйняли новину про звільнення Валерія Залужного. Похитали головою, побурчали, та й усе. Ніяких майданів чи навіть масштабних акцій протесту. Думка про те, що насправді дикі ідеї Безуглої народжуються в офісі президента, хоч і не голосно, але вже звучала серед журналістів та політично активних українців. Її мені впевнено підтвердило і моє анонімне джерело. За його інформацією, зараз Мар'яна працює виключно на Андрія Єрмака і виконує його завдання чи, може, накази. Бо це зручний і дешевий інформаційний інструмент для влади. Нібито місячний бюджет проєкту «Безугла» всього 150 тисяч доларів. Це включаючи її зарплатню, витрати на команду та розгін інформації у ЗМІ. В одному з інтерв'ю сама пані Безугла так прокоментувала свої зв'язки з Єрмаком.
Знайома я з ним, звичайно, знайома. Але я не є чиїмось ротом або, так сказати, транслятором і т.д. і т.п.
Які цікаві формулювання вона вибрала для заперечення. Але щось довіру вони не сильно викликають. Але вже в іншому інтерв'ю Мар'яна буквально вибухнула у приступі захвату головою Офісу президента. Єрмак не є токсичним, і кількість атак швидше говорить, що атакують того, хто робить. З особистих спостережень, так, це складна людина з власними ідейними переконаннями. Може, саме через таку відданість Безуглу вже вдруге не можуть зняти з посади заступниці голови комітету з питань національної безпеки. Цікаву ситуацію, що відбулася під час останнього голосування, прокоментував нардеп Ярослав Железняк. За його словами, за те, щоб питання Безуглої включити до порядку денного, виступило 278 нардепів. А як справа дійшла до голосування, підтримали постанову всього 205 голосів. Тобто недостатня кількість. Безугла лишилася на посаді. Ось такі чудеса відбуваються під час голосувань. Дуже мало ймовірно, що це збіг. До слова, як повідомляє інсайдер, Мар'яні за сумлінне виконання своєї роботи пообіцяли не лише умовну недоторканність, але й прохідне місце до Верховної Ради наступного скликання.
Рейтинг ЗСУ знищують, щоб не затьмарювати Зеленського? До слова, після того, як Безугла досягла свого і замість Залужного було призначено Сирського, вона геть не заспокоїлася. Навпаки, її нападки та критика ЗСУ лише продовжує зростати. Остання заява про те, що F-16 було збито українським ППО через погану скоординованість дій, тому підтвердження. Але тут виникає логічне питання. Навіщо ж керівництву країни робити подібні заяви, якщо воно має бути найбільше зацікавленим у швидких поставках зброї і, звичайно, у майбутній перемозі? Вже досить давно я чув доволі провокативну думку про те, що нині найпопулярніша інституція в Україні – це не церква чи влада, а Збройні сили. В них, безперечно, вірить наш народ. А чого зазвичай хочуть представники найвищого керівництва? Абсолютного контролю влади. Отже, щоб зменшити впливовість військових в суспільстві, будуть спроби зіпсувати їхню репутацію і підірвати довіру. Тоді мені це припущення здалося цікавим, але трохи притягнутим за вуха. Але тепер, після останньої заяви Безуглої, думка почала змінюватися. І це лякає, особливо якщо враховувати, що знищення рейтингу української армії як всередині країни, так і за її межами – одна із цілей ворога у цій війні. І подібні вкиди працюють на досягнення агресором своєї мети, отже, проти українського народу. А що ви думаєте про такий спосіб боротьби за громадську думку? Підписуйся та коментуй. У якості висновку в голову нав'язливо лізе одна і та ж сама думка, котру мені навіть зараз лячно озвучувати вголос. Невже, жадаючи зберегти владу і вплив, керівники держави дійсно готові на все – змішати з багном єдиний захист і надію українців на майбутнє – Збройні сили, наплювати на репутацію серед зарубіжних партнерів, поставити під сумнів майбутню перемогу і долю народу? Нехай кожен сам дасть відповідь на ці питання. Я свою залишу при собі, в надії на те, що я помиляюся.